Всім привіт! Я Татьяна Дяченко, і це моя нова рубрика про психотерапію простими словами. І сьогодні розповім один випадок. Я була на зустрічі з українцями тут в Англії, і це, ну, була зустріч присвячена темі війни, да, темі криз, травм, вимушеній еміграції і так далі. І я розповідала, що таке психотерапія, що таке гештальт-терапія. Я розповідала, що таке кризи, да, що таке травми, звідки вони виникають, там, що буде, якщо не працювати з кризами, да, що буде відбуватися і що може статися з психікою людини. І потім в завершенні, ну, тобто я зробила невеличку презентацію, да, запросила людей на індивідуальні консультації при бажанні, і потім в завершенні я зачитала одного вірша, і коли я його читала, в мене були сльози, да, коли я читала. Тому що я так само, як і інші українці, проживаю цю війну. І тому що для мене це також боляче. І тому що я працюю зі своїми почуттями, да, і тому що для мене все це дуже емоційно виснажливо. Да, і тому я проявила це почуття, і в мене були сльози. І одна жінка, яка там була присутня, вона сказала, що це таке за психолог, який м- плаче тут. І психолог повинен бути нейтральний, тіше води, ніже трави, щось не проявляти ніякі емоції. Розвію міф. Психолог – це людина. І гарний психолог – це людина, яка вміє усвідомлювати свої почуття. Я знаю, наприклад, що мені боляче. І коли я читаю вірша, де я відчуваю цю біль, да, про свою втрату, про Україну, я буду плакати, в мене будуть сльози, бо я в контакті зі своїми почуттями. Я відчуваю, коли мені щось неприємно, і я, наприклад, про це говорю, я не буду це замовчувати. Але я говорю в я повідомленні. Мені це неприємно, зо мною так не потрібно робити. Да? І чомусь е, більшість людей думає, що психологи – це такі роботи, у яких е, десь е, задавлені почуття. Ні. Класний психолог уміє, зна, знає, що він, що для нього гарно, що для нього не гарно. Він це дає іншим зрозуміти, а також навчає інших людей, своїм клієнтам цим навичкам, бути в контакті з собою, бути в контакті зі своїми почуттями, вміло проявляти їх, не маніпулювати іншими, не самостверджуватися за рахунок інших. Ось в чому сила гарного психолога, а не в тому, щоб залишатися з подавленими почуттями. Ось така відповідь. Па-па!